Доброго дня, шановні журналісти, тернополяни. Дякуємо організаторам цього заходу. І, власне, проблема, про які ви говорите, вони є в обласній раді. І якщо б ми їх, власне, роботу більш частіше висвітлювали, то ми, напевно, мали би і трошки інші показники по відвідуваності і інших речах. Що ми маємо на сьогоднішній день? Тобто ми розуміємо, що органи місцевого самоврядування в країні, яка практично централізована повністю гілка влади, і місцеве самоврядування має надзвичайно мало повноважень, що не мало би бути, коли призначені люди однією особою, які, бачите, по тій же самій пресі, скільки корупційних скандалів, скільки інших речей, що пов'язано з виконавчою гілкою влади, на жаль, це є. Що стосується роботи відвідуваності комісії, в нас, я думаю, що це в всіх комісіях так є, так як я голова комісії, у нас теж є люди, які практично не відвідували комісії, і в багатьох випадках надзвичайно складно, щоб комісія працювала в принципі, тому що бракує людей, бракує депутатів для того, щоб був кворум на комісії. Якщо на нашій комісії прийнялося за 3 роки біля 1500 рішень, це і кадрові рішення, і інші рішення, надзвичайно серйозні рішення. Безумовно, рішення комісії носять рекомендаційний характер, але, на жаль, люди, які не відвідують комісії, потім ми маємо дуже багато розмов на сесії, буквально по таких господарських питаннях, які би мали вирішуватися в комісіях, де є представники усіх фракцій, де б мало бути погодження, і сесії мали би проходити практично в багатьох речах в автоматичному режимі, тому що є погодження на комісіях. На жаль, воно на сьогоднішній момент не так, робиться все зовсім по-іншому. Безумовно, так же само на сесії, відвідувані сесії. І ми це бачимо, і це є десь наша всіх біда, і коли надзвичайно багато, ви бачите, що половини залу немає. Можливо, люди йшли, скажімо, в депутати, скажімо, з якимись більш приземленими речами, не розуміючи, що депутатство – це є в першу чергу відповідальність, і це є надзвичайно багата, велика громадська робота. Тому що мені, якщо працювати, скажімо, добре, скажімо, і в комісіях, і це, що говорили мої колеги, коли люди звертаються і приходиться вирішувати і в телефонному режимі якісь проблеми, щоб дійсно можна було вирішити.
І дуже багато ми пишемо звернень на різні органи. На жаль, з багатьох речей ми отримуємо відписки від прокуратури, міліції і інших речей, коли вони нам не дають конкретних відповідей. І ми не маємо, на жаль, на це впливу. Є багато речей, коли просто не дають відповіді, і ми звертаємося в прокуратуру тоді, щоб вони це зробили. На жаль, це теж не робиться. Досягнень, скажімо, в обласній раді на цей час багато. Я би не хотів сказати, що це зробила фракція «Свободи» чи інша фракція. Тобто всі речі, які ми зробили, ми десь зробили спільно. Ми маємо в багатьох речах консенсус по господарських питаннях, які ми виконуємо. І це, що ми бачимо, де «Свобода» в багатьох показниках по цих рейтингових речах є на першому місці, це говорить про відповідальність депутатів. Я не згідний з тим, що мажоритарні депутати є чимось кращі, чим вибрані по пропорційних списках. Все йде від відповідальності. Коли люди розуміють, що є виборці, і коли ми йдемо, як ви всі розумієте, на виборах ми зустрічаємося в першу чергу з людьми, переконуємо їх в якійсь своїй програмі, інших речах, то ми так же само повинні би і звітувати перед людьми, в першу чергу публічно. Тому що тоді люди, ти найбільше звернень, найбільше, скажімо, цих всіх речей ти отримуєш, коли ти виступаєш перед людьми, коли ти розкажеш про ту роботу, яка зроблена, і про те, що можна зробити, тоді можна якраз почути від людей от цю оцінку, яку вони можуть дати. Що стосується роботи безпосередньо по зверненнях людей, безумовно, звернень поступає надзвичайно багато. Ми знаємо, в який ми час живемо. Час дуже, дуже складний і кризовий з економічної точки зору, ну, але так же само ми бачимо і політичну точку зору. Тобто, коли на багатьох, і коли приходиться виступати на сесіях районних рад, сільських рад, і коли нам говорять, що ну, тут немає політики, тому що політика десь там далеко, політика є всюди. Тому що коли людина не займається, не хоче займатися політикою, а є в органі влади, який би мав це робити, значить політика займеться тобою. І воно в більшості випадків, на жаль, так є. І ми зараз маємо цю проблему, коли 13 депутатів-свободівців не заводить чисто із-за цього, що ми маємо виконавчу гілку влади, яка не дає можливості людям виконувати свої повноваження. І про це треба кричати, і про це треба говорити, тому що це є така наша спільна ганьба.
Тому що люди, які проголосували, які, на жаль, пішли, скажімо, в інші органи влади працювати, в інші органи самоврядування працювати, інші люди не можуть зайти до сих пір. І це є кричущий фактор, який навряд чи ще є десь в Україні, коли так не хочуть. Чому це не робиться? Тому що багато політичних звернень, на жаль, ми не можемо прийняти. Те, що говорив мій колега Степан, що ми, дякувати Богу, що ми от прийняли на останній сесії і по Почаєву, і по інших речах, це є плюс. Але до цього ми багато звернень просто не могли прийняти, ні звернення по Табачнику, ні інших, із-за того, що в нас немає цієї демократичної більшості. Коли люди, які йшли, цей ж самий єдиний центр, Литвин, які били себе в груди і називали себе демократами і патріотами, в кінці кінців вони утворили оцю групу, яка є повністю провладною. І навіть такі рішення, які для Західної України є очевидними, які мали би прийматися, і це в більшості це крик душі. Ті звернення, ми підтримуємо всі звернення, немає значення, це «Свобода» зробила, чи УНП, чи інші партії, але якщо вони є демократичними, якщо вони говорять про те, що потрібно змінити цю владу, і ми її можемо змінити, тому що ми для того і є депутати, щоб впливати і на верхню гілку влади, тобто на Верховну Раду і на адміністрації, які, на жаль, не виконують тих речей, які мали би робити. І ми через це ми розуміємо, що ми не маємо можливості завести цих людей, щоб не було цієї речі, щоб Тернопільська область не могла приймати цих політичних моментів, які є в інших областях Західної України. Дякую.
Пан Павло.